In progress.
Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку один і визначимо власні завдання. Звичайний дріб, чисельник і знаменник дробу, розв'язування задач за допомогою рівняння, периметр трикутника. Визначимо власні завдання до уроку. Отже, що для, на уроці для нас буде зовсім новим, а з чого ми будемо поглиблювати свої знання і вдосконалювати вміння і навички. Чи є таке щось ми раніше з вами не вивчали?
Ні.
Все нам знайоме. Ми вже вивчили і звичайний дріб, і знаємо, і що таке знаменник, і чисельник дробу, і розв'язували ми задачі на знаходження периметра трикутника. А скажіть, будь ласка, чи розв'язували ми раніше задачі за допомогою рівняння?
Ні.
Ні. Отже, все ж таки дещо нове сьогодні на уроці буде. Дізнаємося, як це робити, а з іншого поглибимо свої знання і вдосконалимо вміння і навички. І розпочинаємо урок з хвилинкою від Вундеркота. Слухаємо, слідкуємо, читаємо і запам'ятовуємо.
Сьогодні ми почнемо вивчати новий для вас вид чисел – дробові числа. Розріжемо торт на вісім рівних частин. Якщо взяти один шматочок торта, це буде одна восьма частина торта. Цифра вісім у такому записі показує, на скільки рівних частин поділене ціле, а цифра один – скільки таких частин узято. Два шматочки торта – це дві восьмі частини, а коли взяти вісім частин, це буде цілий торт. Запишемо так: вісім восьмих дорівнює одному. Числа одна восьма, дві восьмих, три восьмих, п'ять восьмих, дробові числа або дроби. Звичайний дріб – це число, представлене у вигляді а поділити на б, де а і б – натуральні числа. У цьому дробі число а є чисельником дробу, б – знаменником. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято. Одна восьма – один чисельник, вісім – знаменник.
Отже, прочитайте, будь ласка, інформаційну довідку ще раз самостійно і виділіть головне. Через хвилинку перевіримо.
Допоможемо знайку записати дробом, яку частину круга зафарбовано. Подивимося на зразок. Ми бачимо, що круг поділено на чотири рівні частинки і зафарбована одна така частинка. Отже, утворився дріб одна четверта. Поглянемо на другий круг. Бачимо, що круг поділено на чотири однакові частинки і зафарбовано дві такі частинки.
Потом как бы выполнил.
Отже, під рискою дробу, ми, мікрофони, діти, ми пишемо чотири, оскільки поділено на чотири рівні частини. Над рискою дробу пишемо два, оскільки взято дві такі частинки. І утворився дріб, читаємо, дві четверті.
Три четверті.
Поглянемо на третю фігурку. Ми бачимо, що ціле коло, круг розділено на чотири однакові частинки. Отже, під рискою дробу ми пишемо чотири. Зафарбовано три такі частинки, отже, над рискою дробу ми пишемо три. І утворили ми дріб три четвертих. Запиши дробом найбільшу частину кругу, що зафарбована. Найбільша з частинок, що зафарбована, це у нас частинка три четвертих.
Три.
Три.
Да, взято три з чотирьох.
Вот это
Запиши дробом найменшу частину круга, що зафарбована. Поглянемо.
вот.
Одна четверта.
Найменша частинка одна четверта. Отже, якщо ми маємо дроби з однаковим знаменником, тобто під рискою в нас однакове число, то для того, щоб порівняти їх, ми маємо дивитися на чисельник, на число над рисочкою. Більшим буде той дріб, у якого чисельник буде більший. Одна з чотирьох частинок буде менша, ніж три з чотирьох частинок. Ще раз, але це працює тоді, коли у нас однакові знаменники, тобто під рисочкою дробу числа однакові. Завдання два. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Читаємо перший раз пошепки зі мною. У числових виразах спочатку виконують дії в дужках, потім дії другого ступеня множення й ділення, а після цього дії першого ступеня додавання й віднімання. Прочитайте двічі навчальну одиничку, спробуйте відтворити з пам'яті, перевірте, чи знаєте ви, в якій послідовності виконуються дії в виразах.
Познач порядок дій, обчисли значення виразу в робочому зошиті. Отже, поглянемо на вираз А. Визначимо порядок дій. Так як ми прочитали, в числових виразах спочатку виконують дії в дужках. Отже, першою дією буде віднімання, другою дією буде
Мы
додавання в дужках. Потім виконуємо дії по порядку, оскільки в нас додавання і віднімання, а це дії першого ступеня. Тобто спочатку виконаємо додавання, це буде третя дія, і четверта дія буде віднімання.
Внимание.
Запишемо цей вираз в робочому зошиті. Розгортаємо робочий зошит, записуємо число сьогодні десяте квітня, класна робота, номер два, і запишемо перший вираз. шістдесят вісім мінус сорок три це буде двадцять п'ять.
не могу.
двадцять п'ять, далі тридцять чотири і сімнадцять це буде п'ятдесят один. Далі двадцять п'ять і п'ятдесят сім це буде вісімдесят два, буде вісімдесят два. І вісімдесят два мінус п'ятдесят один мало бути тридцять один. Чи правильно я обчислила вираз?
Так. Так. Так, правильно.
Визначимо порядок дій в другому виразі. Як ми читали навчальні одиничці, спочатку ми виконуємо дії в дужках. Отже, першою буде додавання в перших дужках, другою дією буде додавання в других дужках, і вже в останню чергу ми виконаємо дію віднімання. Обчисліть вираз, будь ласка, а через півхвилини перевіримо. Виконуємо перевірку. сімдесят п'ять і дев'ятнадцять буде число дев'яносто чотири. дев'яносто чотири. вісімнадцять і тридцять шість буде п'ятдесят чотири.
Тепер віднімаємо від числа дев'яносто чотири п'ятдесят чотири і отримуємо число сорок. Отже, правильна відповідь сорок. Перевірте себе. Зробіть висновок, чи вмієте ви обчислювати вирази на додавання і віднімання. Рухаємося далі. Розглянь зразок розв'язування задач з допомогою рівняння. Розглядаємо. Задача. Задача. Дівчинка додала до задуманого числа сто п'ятдесят, зменшила суму на вісімдесят та отримала число сто двадцять. Яке число задумала дівчинка? Скажіть, будь ласка, чи розв'язували ми з вами схожі задачі?
Так, розв'язували.
Так, розв'язували. А в який спосіб, нагадайте мені, як ми це робили?
Ну, методом організованого перебору.
Перебору, а взагалі ще можна було розв'язувати, я вам підказувала, що такі задачі можна розв'язувати, починаючи з кінця. Тобто ми рухаємося з кінечного результату і робимо дії, які виконувала дівчинка, тільки навпаки. Так? Якщо вона додавала, то ми віднімали. Якщо вона ділила, то ми множили. Сьогодні ми навчимося по-іншому розв'язувати ці задачі. Отже, алгоритм розв'язування задачі за допомогою рівняння. Перше. Познач задумане число через х. Склади рівняння за умовою задачі. Ось ми складаємо. Х у нас задумане число, ми його не знаємо, тому позначаємо буквою. Дівчинка додала сто п'ятдесят, ми пишемо плюс сто п'ятдесят. Від отриманого результату вона відняла вісімдесят і отримала сто двадцять. Тепер наше завдання знайти корінь рівняння. Ми вже вміємо розв'язувати складені рівняння. Х плюс сто п'ятдесят дорівнює сто двадцять плюс вісімдесят, тому що оце х у нас є невідомим зменшуваним, а зменшуване ми шукаємо дію додавання. Х плюс сто п'ятдесят дорівнює двісті. Тепер ми отримали просте рівняння, де у нас невідомий доданок. Доданок ми, як всі знають, шукаємо дію віднімання. Отже, х дорівнює двісті мінус сто п'ятдесят, х дорівнює п'ятдесят. І робимо перевірку. Перше рівняння, яке ми склали, замість х підставляємо п'ятдесят. п'ятдесят плюс сто п'ятдесят – це буде двісті. двісті мінус вісімдесят буде сто двадцять. Справа у нас було сто двадцять, зліва ми отримали сто двадцять. Отже, рівняння написали правильно. Як будемо записувати відповідь? Читаємо п'ять. Запиши відповідь. Відповідь п'ятдесят тире задумане число. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння в робочому зошиті за наведеним вище алгоритмом. Прочитаємо цю задачу.
Якщо зменшити задумане число на чотириста та збільшити різницю на сто, отримаємо п'ятсот. Яке число задумали? Розгортаємо робочий зошит, пишемо завдача три і складемо рівняння за умовою цієї задачі. Позначимо задумане число буквою х, бо воно в нас невідоме. І прочитаємо, що ми маємо написати. Отже, зменшити задумане число на чотириста. Пишемо задумане число у нас х, зменшуємо його на чотириста. Бажано цей результат, мабуть, взяти в дужки, тому що це різниця, так, щоб ця дія була першою. Далі читаємо. Та збільшити різницю на сто, отримаємо п'ятсот. Збільшуємо різницю на сто і отримаємо п'ятсот. Ми з вами склали складне рівняння. Будемо його розв'язувати, тобто шукати корінь. Пригадуємо, що коли в нас є складне рівняння, то ми звертаємо увагу на останню дію. Остання дія в нас – це дія додавання. Пригадуємо, все, що зліва від дії від знака плюс, це у нас перший доданок. Все, що справа від знака плюс, це у нас другий доданок. І п'ятсот – це у нас сума.
Сума.
Все пишемо так, як я пишу на екрані, ви точно так в себе пишете в зошиті. Тепер подивимося, де саме знаходиться наше невідоме число х. Воно знаходиться в першому доданку. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок. Щоб невідомий доданок дістати, треба від суми відомий відняти.
Невідомий дня.
Невідомим доданком у нас є вираз х мінус чотириста. Так і записуємо з нового рядочка. Х мінус чотириста дорівнює. І пишемо, як ми його знайдемо. Від п'ятсот ми віднімемо сто. Нижче пишемо х мінус чотириста дорівнює, а п'ятсот мінус сто буде також чотириста. Отже, ми отримали просте рівняння. Тепер уже у нас не дія додавання, а дія віднімання. Згадуємо, як називаються числа при відніманні. Х – це
Зменшуваний.
Зменшуване.
Зменшуване, чотириста – це
Від'ємник.
Від'ємник.
від'ємник, від'ємник, і чотириста – це в нас різниця.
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 Так вийшло, що в нас від'ємник і різниця однакові. Різниця. Пригадуємо, як знайти невідоме зменшуване. Зменшуване в дії віднімання – це найбільше число. Отже, для того, щоб його знайти, потрібно виконати дію
До чотирьохсот.
І додавання.
додавання. Так, до чотирьохсот додати чотириста.
Додавай.
Так і запишемо з нового рядка. Х дорівнює чотириста плюс чотириста. Нижче пишемо х дорівнює числу вісімсот.
вісімсот.
Виконаємо перевірку. Підводимо лінію. Списуємо наш перший рядочок рівняння. Тільки замість х ми тепер маємо поставити число вісімсот. Відкриваємо дужку, записуємо вісімсот мінус чотириста, дужку закриємо, напишемо ще плюс сто, і це дорівнює числу п'ятсот. Перевіримо. вісімсот мінус чотириста буде,
чотириста.
чотириста.
пишемо, чотириста плюс сто дорівнює п'ятистам. Тепер дивимося, скільки буде чотириста і сто.
п'ятсот.
п'ятсот пишемо. п'ятсот дорівнює п'ятсот. Подивимося на ліву і праву частину. Зліва у нас п'ятсот, справа у нас п'ятсот. Отже, рівняння ми розв'язали правильно. Пишемо відповідь. Відповідь. І пишемо чотириста тире.
вісімсот.
Поглянемо на... Ой, вибачте, вісімсот. Ага. вісімсот. Хвилинку. Дякую, Аліна. Задумане число. І не забуваємо поставити крапку. вісімсот – це було задумане число. Ось таким чином ми будемо розв'язувати задачі за допомогою рівняння. Виконай завдання розумнички, розв'яжи задачу, визнач і запиши її вид. Прочитаймо задачу. До їдальні привезли п'ятдесят шість кілограмів картоплі. Моркви на двадцять кілограмів менше, а буряків на п'ятнадцять кілограмів більше, ніж моркви. Скільки всього кілограмів овочів привезли до їдальні? Прочитайте задачу ще раз самостійно, визначте ключові слова.
Ключові слова. Привезли п'ятдесят шість картоплі. Навіть привезли можна було не писати. п'ятдесят шість картоплі, кілограмів картоплі. Моркви на двадцять кілограмів менше. Буряків на п'ятнадцять кілограмів більше. Запитують, скільки всього кілограмів овочів привезли до їдальні. Будь ласка, запишіть короткий запис та розв'яжіть задачу. До речі, хто здогадався, який вид цієї задачі? Хто здогадався, який вид цієї задачі? Давайте прочитаємо, що нас запитують. Скільки всього?
Задача на знаходження суми.
Да, це задача на знаходження суми. Якою дією ми знаходимо суму?
Дію додавання.
Дією додавання. Скажіть, чи можемо ми одразу знайти суму усіх трьох чисел?
Ні, не можемо.
Чому?
Ні. Тому що ми не знаємо, е, скільки кілограмів моркви та скільки кілограмів буряків.
Тому що А прочитаємо, що сказано про моркву. Моркви на двадцять кілограмів менше, має це на увазі, ніж картоплі. Якою дією знайти, скільки моркви? Якою дією ми зменшимо на двадцять кілограмів?
І віднімання.
Дію віднімання. Далі читаємо. А буряків на п'ятнадцять кілограмів більше, ніж моркви. Якою дією ми знайдемо, скільки буряків привезли?
Додавання.
А до якого числа ми будемо додавати?
Дію додавання.
Буряків на п'ятнадцять більше, ніж до отриманого числа в першій дії.
До, до моркви. До
А коли ми будемо вже знати всі три числа, тоді третьою дією ми знайдемо суму. Сума знаходиться дією додавання. Запишіть, будь ласка, короткий запис, розв'язання задачі і відповідь. Хто може розв'язати виразом, не розписувати по діях, будь ласка, можете розв'язати виразом. Через дві хвилини перевіримо. Виконуємо самоперевірку. Пригадай, як обчислити периметр трикутника. У кого є зошит, можете розгорнути карту знань тридцять дев'ять. У кого зошита немає, давайте пригадаємо, як знаходиться периметр трикутника. Для початку пригадаємо, що таке периметр.
Е, Сума, е, сума довжини всіх сторін.
Периметр – це сума довжин всіх сторін. А скільки в трикутника сторін?
Три.
Три. Отже, ми маємо до сторони А додати сторону
Додати сторону Б,
Б.
Б і додати сторону В.
та сторону В. Сторону
Це, верніше, А, Б, С. І ми отримаємо периметр трикутника. Пригадали. Прочитаємо задачу. Периметр трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів. Тобто оці всі три сторони вже додали і отримали сорок вісім. Довжина першої сторони п'ятнадцять, тобто сторона А дорівнює п'ятнадцяти сантиметрам. Що на п'ять сантиметрів більше від довжини другої сторони. Дивіться, нам все сказано тільки про першу сторону. Скажіть, будь ласка, яка це задача, коли розказується тільки про щось одне, а про інше нічого не розказується? Пам'ятаєте, ми розв'язували такі задачі у непрямому відношенні. Да? Якщо нам сказано, що перша сторона п'ятнадцять сантиметрів, і це на п'ять сантиметрів більше від другої сторони, тобто перша сторона п'ятнадцять і це на п'ять більше, то друга сторона, відповідно, буде на п'ять менше.
На п'ять менше.
Отже, ми знаємо, що друга сторона на п'ять менше, ми щойно з'ясували на п'ять сантиметрів. І нас просять обчислити довжину третьої сторони трикутника. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз дізнатися довжину другої сторони?
Так.
Так можемо.
Можемо. А коли ми будемо знати довжину першої сторони, довжину другої сторони, чи можемо ми тоді дізнатися довжину третьої сторони?
Так.
А якою дією?
Так можемо. І віднімати.
Віднімання.
А що треба відняти від чого?
Від сорока восьми треба відняти п'ят- е, п- с- довжину сторони першої
Суму.
п'ятнадцять, да, першу сторону і довжину тої другої сторони, яку ми знайдемо.
і довжину сторони, сторони Б.
Добре. Запишіть, будь ласка, короткий запис, розв'язання, відповідь, а через дві хвилини ми перевіримо. Виконайте, будь ласка, саме перевірку завдання, як його мали розв'язати. Ми дісталися математичної подорожі. Будь ласка, математичну подорож ви виконаєте самостійно.
На наступному уроці на початку ми перевіримо. Тут нескладні вирази, всі ті, які ми вже вміємо обчислювати, думаю, складнощів це у вас не викличе. А вдома, будь ласка, виконайте домашнє завдання. Як завжди, три завдання – це тестового характеру, де ви маєте обрати одну з трьох запропонованих відповідей. Далі, в учнівському робочому зошиті вам потрібно записати дробом, яку частину фігури зафарбовано. Фігури креслити не потрібно, просто записати дроби. Далі, друге завдання – це скласти рівняння до задачі і розв'язати задачу за допомогою рівняння. Ми сьогодні схоже завдання виконували. Ну і виконати завдання на знаходження сторони, якщо відомо периметр і одна з його сторін. Таке завдання ми щойно теж виконували. Ті завдання, які ми виконали на уроці, вони будуть таким зразком вам для того, щоб ви могли виконати домашнє завдання. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Дякую усім, хто активно, добросовісно і плідно працював. На цьому ми його завершуємо.